Втома, фізичне та моральне виснаження, хронічне безсоння, майже щоденні обстріли. Де брати ресурс? Наскільки близькою є ця тема героям Біблії? Чи реально нам сьогодні знайти директиви по відновленню духа, душі і тіла та віднайти принаймні в серці мир посеред війни? Згадаймо Давида, який перед тим, як увійти в своє покликання та посісти трон царя не лише Юдеї, але й Ізраїля, пережив цілий ряд карколомних випробувань. В юних роках він захищав честь свого народу у двобої з велетнем. Згодом і сам опинився під прицілом списа царя, який був ще його тестем. Політичне переслідування, через яке Давид, зібравши власну армію з кількасот прихильників, тинявся пустелями та гірськими регіонами, навіть шукаючи прихистку в колишніх ворогів, тривало приблизно десять років. Та навіть після довгоочікуваного визнання власного покликання на державному рівні, життя Давида було сповнене постійних непорозумінь, а подекуди навіть трагедій в стосунках з власними дітьми. Ця людина, як ніхто знає, наскільки нестерпним може бути тиск пригнічуючих обставин, але при цьому лишає нам у своєму збірнику псалмів лайфхак по збереженню здорового глузду. Переклади свій тягар на Господа, і Він підтримає тебе. Він ніколи не дасть праведникові похитнутися. Псалми п'ятдесят чотири, двадцять три. Давид закликає нас, врешті-решт, зняти з власних плечей тягар тривог і задач, на вирішення яких ми не здатні повпливати. Будьмо праведними у всіх підвладних нам сферах. І Господь, у свою чергу, не дасть нам захитатися, тобто допоможе зберегти мир. Пам'ятаймо, що Бог не зможе насильно зняти із нас тягарі. Ми маємо самостійно довірити їх Йому, щоб побачити серцем очікуваний результат. У новому заповіті Ісус також закликає нас шукати спокій не у видимих змінах обставин, але у Божій присутності. В Євангелії від Матвія Він говорить: «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе моє ярмо, навчіться від мене, бо я лагідний та покірний серцем, і знайдете спокій вашим душам, бо ярмо моє добре, а тягар мій легкий».
А отже, після того, як ми знімаємо із себе тягар власних очікувань за порадою Давида, Ісус закликає нас прийняти від Нього інший тягар – тягар смирення перед Божою волею, якою б вона не була для нас. Христос обіцяє, що саме цей крок абсолютної віри може дати нам і нашим душам досконалий спокій. В оригіналі слово звучить як анапавсіс, тобто зняття напруги чи полегшення після тривалих труднощів. Допомагати один одному – це ще одна порада, яка звучить у Святому Письмі від апостола Павла. Апостол Павло у посланні до Галатів, в шостому розділі другим віршем також згадує про ярмо, але розкриває цю тематику з іншої перспективи. Носіть тягарі одне одного. І так виконаєте закон Христа, каже він. Павло – один із найвідоміших апостолів Ісуса Христа. Потрапивши одного разу до в'язниці через власні переконання разом із Силою, вони не впадають у відчай і не нарікають на несправедливість буття, але єдинодушно моляться та співають пісні прославлення Бога настільки щиро, що опівночі всі в'язні заслуховуються під враженням від свободи, яку реально мати, навіть будучи закованим у кайдани. Яка ж це життєдайна свобода бути вільним, незалежно від обставин. Мати радість, яку ніхто не здатен вкрасти. Радість від того, що Господь дає нам можливість стати ще кращими версіями себе, звершуючи Його волю і досконалий план про нас. Частиною цього плану завжди будуть оточуючі нас люди, з якими ми покликані ділитися власною радістю і стати для них оазою миру посеред найтяжчих випробувань. Такої, як Сила з Павлом, були не лише один для одного, але й для всіх ув'язнених слухачів їхнього нічного богослужіння. Тим же, хто не може повірити в те, що таке безкомпромісне посвячення довіри Богові реальне, Павло чесно пояснює, що по-людськи, безперечно, радіти і не зневірятися, знаходити сенс у випробуваннях неможливо. Але у посланні до Филип'ян він деталізує, яким чином йому вдається триматися. Все можу, все можу в Христі, який мене зміцнює. А отже, коли ми приймаємо тягар від Христа, ми, Він обов'язково даватиме сили і зміцнятиме крила нашої віри для того, щоб чеснотно і переможно цей тягар донести до пункту, призначеному кожному із нас Господом.
Також про це нагадує один із тих віршів Біблії, який кожному українцеві у цей непростий час варто вивчити на пам'ять. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Переслідування, ув'язнення, війни, несправедливість. Всі ці випробування вже вдалося здолати нашим попередникам, чиї історії записані на сторінках Біблії. Тож довірмося їхньому досвіду, який крізь тисячоліття не втрачає актуальності. І нехай жодні випробування не вкрадуть у нас радости, яку переживає особистість, що прийняла рішення нести тягар Божої волі про себе. Я вірю, що Богові подобається, коли ми йому довіряємо. І кожному послідовнику, що слідує за ним не завдяки всупереч обставинам, Господь неодмінно відповідає взаємністю, вдихаючи своє життя, спокій і відновлення у втомлене серце.